Стародавній вплив свинцю міг вплинути на еволюцію нашого мозку. Головне в нашій історії – несподівана роль токсину в еволюції людини. Уявіть собі, мільйони років тому, задовго до промислових підприємств і вихлопних газів, наші предки вже стикалися з токсичним металом – свинцем. Недавнє дослідження, що аналізує скам'янілості зубів гомінідів, проливає світло на дивовижну та, можливо, критичну роль свинцю в нашій еволюційній історії. Це не просто історія про давнє забруднення навколишнього середовища, а й потенційний ключ до того, як Homo sapiens придбав унікальні когнітивні переваги над іншими видами гомінідів, такими як неандертальці. Свинець – всюдисущий токсин у минулому. Думка про те, що стародавні люди були піддані впливу свинцю, може здатися дивною. Ми схильні пов'язувати це забруднення з сучасними промисловими процесами та поганою екологічною практикою. Однак дослідження показують, що свинець – це не сучасний винахід, а природний елемент, який присутній у навколишньому середовищі мільйони років. Вулканічна активність і забруднена вода та ґрунт могли бути джерелами постійного впливу свинцю на наших предків. Особливо вражає масштаб цього впливу. Аналіз зубів Гігантопітека блаки, давнього родича сучасних орангутангів, виявив концентрації свинцю, які, за словами дослідників, були б дуже серйозними для сучасних людей. Це свідчить про те, що навіть у доісторичні часи деякі популяції гомінідів жили в умовах значного забруднення свинцем. Еволюційна адаптація – ключ до виживання. Найцікавішим у цьому дослідженні є припущення, що Homo sapiens, можливо, еволюціонував, щоб краще справлятися з токсичним впливом свинцю. Вчені виявили, що сучасний ген NOVA1, відповідальний за захист мозку, значно менш сприйнятливий до нейротоксичної дії свинцю, ніж його версія у неандертальців. Це, у свою чергу, призводить до цікавого питання, чи може еволюційна адаптація до свинцю дати Homo sapiens конкурентну перевагу. Якби неандертальці були більш сприйнятливими до токсичного впливу свинцю, це могло б негативно вплинути на їхні когнітивні функції, мовні здібності та соціальну згуртованість. Тоді як Homo sapiens, завдяки більш ефективному механізму захисту мозку, міг підтримувати вищий рівень когнітивних здібностей навіть в умовах забруднення свинцем. Гени, мова та соціальна згуртованість, переплетення еволюції. Ідея про те, що еволюційна адаптація до лідерства могла сприяти розвитку когнітивних здібностей людини, підтверджується тим фактом, що гени NOVA1 і FOXP2 тісно пов'язані з пізнанням, мовою та соціальною згуртованістю.
Пошкодження гена FOXP2 у неандертальців через вплив свинцю могло призвести до зниження їхніх мовних здібностей і соціальної організації, що, у свою чергу, могло зіграти роль у їх вимиранні. Як експерт у галузі еволюційної біології, я вважаю цей зв'язок надзвичайно інтригуючим. Це підкреслює, наскільки складними та багатогранними є фактори, що впливають на еволюцію людини. Не можна ігнорувати роль навколишнього середовища і токсинів, які, здавалося б, повинні бути лише перешкодою прогресу. Але, можливо, саме здатність адаптуватися до цих викликів була одним із ключових факторів, який дозволив Homo sapiens стати домінуючим видом на планеті. Скептицизм і подальші дослідження. Хоча перспективи захоплюючі, важливо підходити до цих результатів з обережністю. Як правильно зазначає Таня Сміт з університету Гріфіта, слід враховувати обмеженість зразків скам'янілостей і спекулятивний характер знахідок. Не можна з упевненістю сказати, що предки людини постійно піддавалися впливу свинцю протягом мільйонів років. Однак це дослідження піднімає важливі питання та стимулює подальші дослідження. Необхідний більш детальний аналіз скам'янілостей зубів гомінідів, щоб оцінити ступінь і джерела впливу свинцю на різні популяції. Необхідно також вивчити генетичні механізми адаптації до токсинів у сучасної людини та інших приматів. Особистий досвід і спостереження. Особисто, як людина, яка цікавиться історією та еволюцією, я вважаю це дослідження ще одним прикладом того, як наука може змінити наше розуміння минулого. Ми схильні думати про еволюцію як про поступове вдосконалення, але ця історія показує, що адаптація до несприятливих умов, таких як забруднення, також може відігравати важливу роль. Це також нагадує нам про важливість турботи про довкілля. На жаль, забруднення повітря та води залишається серйозною проблемою в багатьох частинах світу. Потрібно пам'ятати, що здоров'я людини і здоров'я планети нерозривно пов'язані. Висновок: свинець як каталізатор еволюції. Результати цього дослідження є ще однією частиною головоломки, яка допомагає нам зрозуміти еволюцію людини. Цілком можливо, що вплив свинцю, на перший погляд негативний фактор, насправді зіграло певну роль у формуванні Homo sapiens. Можливо, здатність пристосовуватися до токсинів, покращений захист мозку та, як наслідок, покращена когнітивна функція є тими перевагами, які дозволили Homo sapiens перевершити інших гомінідів і зайняти лідируючу позицію в історії еволюції. Необхідно продовжувати дослідження, щоб підтвердити ці гіпотези і розкрити всі таємниці впливу свинцю на еволюцію людини. Але вже зараз можна сказати, що ця історія – ще один доказ того, що еволюція – це складний і багатогранний процес, в якому грають роль найнесподіваніші фактори.